Гайда ліпити Кевіна. Це буде весело. Візьми пластилін шести кольорів: жовтий, темно-жовтий, коричневий, білий, сірий і чорний. Починаємо. Насамперед ліпи комбінезон. Візьми темно-жовтий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у валик руками. Сплющ один кінець пальчиком. І прищипни одну сторону пальчиками. Потім прищипни іншу сторону пальчиками. Розумака, комбінезон готовий. Нумо ліпити бічні смужки. Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у ковбаски пальчиками. Та притисни їх пальчиком. Молодець! Бічні смужки готові. Гайда ліпити черевики. Візьми темно-жовтий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у яйце пальчиками. Притисни один кінець пальчиком. Молодець! Черевики готові. Зроби-но тіло. Візьми жовтий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у валик руками.
Зроби заглиблення олівцем. Молодець! Тіло готове. Гайде ліпити рот. Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Сплющ її пальчиком. Вітаю! Рот готовий. Зліпи руки. Візьми темно-жовтий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у морквинки пальчиками. Притисни широкі кінці пальчиком. Потім сплющ гострі кінчики пальчиком. Вигни їх пальчиками. Ура! Руки готові! Зроби-но смужки на рукавах. Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у ковбаски пальчиками. Притисни їх пальчиком. Вітаю! Смужки на рукавах готові! Настав час зробити комір. Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у конус пальчиками. Загостри широкий кінець пальчиками. Прокатай одну сторону пальчиками, щоб подовжити. Потім прокатай іншу сторону пальчиками. Прокатай рукою, щоб подовжити.
Вітаю! Комір готовий. Зліпи рукавички. Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у валики пальчиками. Натисни на них пальчиком. Притисни один кінець пальчиком і поверни один валик. Вигни його пальчиками. Розумака. Рукавички готові. Нумо ліпити великі пальці. Візьми чорний пластилін і скачай дві крихітні кульки. Скачай їх у валики пальчиками. Молодець! Великі пальці готові. Зроби-но блискавку. Візьми темно-жовтий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Потім скачай її у ковбаску пальчиками. І притисни пальчиком. Зроби надрізи стекою. Молодець! Блискавка готова. Зроби-но ремінець захисних окулярів. Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її в ковбаску рукою. Сплющ руками. Вітаю! Ремінець захисних окулярів готовий. А тепер роби очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки.
Потім зроби захисні окуляри. Візьми сірий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у ковбаски рукою. Притисни їх руками. Потім поверни і з'єднай деталі. Вигни ковбаски пальчиками. Молодець, очі та захисні окуляри. Готові. Настав час зробити райдужки. Візьми коричневий пластилін і скачай дві крихітні кульки. Сплющ їх пальчиком. Зроби заглиблення олівцем. Ура! Райдужки готові! Час робити зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві крихітні кульки. Притисни їх пальчиком. Розумака, зіниці готові. Настав час зробити волосся. Візьми чорний пластилін і скачай три маленькі кульки. Скачай їх у ковбаски пальчиками. Трохи вигни їх пальчиками. Розумака, волосся готове. У тебе чудово виходить. Кевін! Точно сподобається всім. Зліпімо щонебудь ще.